Добрий день, друзі! А що ви знаєте про сьоме квітня? Ось послухайте. сьомого квітня в усьому світі відзначається важлива подія – День здоров'я. У цей день обговорюються найбільш важливі проблеми охорони здоров'я. Проводяться безкоштовні консультації лікарів, які мотивують людей вести здоровий спосіб життя та приділяти більше уваги профілактиці захворювань. А чи знаєте ви основні складові здорового способу життя? Так, це раціональне харчування, оптимальний руховий режим, загартування організму, особиста гігієна, здоровий сон, відсутність шкідливих звичок, позитивні емоції, профілактика захворювань. Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво й привітно. Здоров'я – це смак свіжих ягод дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу. А зараз послухайте вірш Тетяни Лисенко «Звідки хвороби?». Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. А зараз послухайте вірш-загадку. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку що так дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете що? Так, хворіти. Дякую за увагу. Дбайте про своє здоров'я.